31 жовтня – Хелловін. Головний атрибут свята – гарбуз з різними гримасами. Він також має свою цікаву історію. Колись давно в Ірландії жив чоловік на ім'я Джек. Після його смерті Джек в рай потрапити не зміг, а в пекло його не пустив дьявол. Так душа Джека й бродить по світу донині, а супроводжує його ліхтарик з гарбуза, який висвітлює дорогу. Ця легенда й стала початком традиції на Хелловін вирізати ліхтарики з гарбуза і виставляти їх на двір. Це свято має давню історію і оригінальні традиції. В день Хеллоуіна по всьому світу люди надягають святкові костюми, збирають солодощі та запалюють незвичайні ліхтарики. В Америці свято досягло найбільших масштабів. Американці люблять святкувати Хелловін і вважають його одним з найважливіших свят нарівні з Різдвом. Американці прикрашають подвір'я в тематиці свята, а діти вбираються в костюми і збирають цукерки. Цукерки або життя – улюблена гра дітей на це свято. А ось в Україні свято має неофіційний статус і не має конкретних традицій святкування. І головними традиціями святкування стали декорування будинку і вибір яскравих костюмів. Ліхтарики з гарбуза не отримали широкої популярності, але деякі все ж вирізають їх для декору. Головні кольори свята – чорний та помаранчевий. Саме в таких відтінках варто декорувати будинок і вибирати собі костюми. Особливою популярністю користуються святкові вечірки, які влаштовують розважальні заклади по всій країні. Вони прикрашають приміщення різними тематичними прикрасами, створюють святкову програму і встановлюють дрес-код – вхід тільки в костюмах. Про дітей в цей день також не забувають. Для них зазвичай організовують святкові майстер-класи та аквагрим, де малюків гримують під улюблених персонажів. До вибору святкового образу українці підходять відповідально і завжди вражають оригінальними костюмами. До речі, зовсім не обов'язково одягатися в традиційні костюми привидів або відьм. Можна запросто вибрати образ улюбленого кіногероя або зірки. Святкування Хеллоуіна в світі давно вже стало традицією. А ось в Україні свято хоч і користується меншою популярністю, але стрімко набирає обертів. Рекомендуємо заздалегідь підготуватися до святкування, зібрати всі елементи костюма, вибрати декорації і запастись рецептами до святкового столу.
Бажаю всім страшно веселого Хеллоуіна!